Вітаємо в клубі сімсот. Дон думав, що не дотягне до відділення швидкої допомоги. Синові довелося нести його в авто. Чоловік відчував жахливий біль у грудях і потребував екстреної операції.
It got stronger and stronger.
Біль ставав дедалі сильнішим і сильнішим.
It had control over me.
Він узяв мене під свій контроль, і я зупинився.
You could stop. It was late April two thousand twenty-two when Don Jotman started having intense chest pain.
У квітні дві тисячі двадцять другого року у Джона Джотмена виник різкий біль у грудях.
He called his cardiologist, who urged him to get to an emergency room immediately.
Він зателефонував своєму кардіологу, який сказав якомога швидше їхати до відділення швидкої допомоги.
I was afraid because you don't know what's happening.
Я злякався, бо не знав, що відбувається.
You kind of realize what's happening is not right.
Я розумів, що щось не так.
I was concerned. There was a lot of prayer inside me going on.
Я хвилювався, молився та сподівався, що все буде добре.
You're hoping. You want it to be good. Too weak to drive himself, Don called his son, Brandon.
Дон був надто слабким, щоб доїхати самому, тож зателефонував синові Брендону і сказав, що йому навіть важко дійти до автомобіля.
He says just getting to the car was a struggle. Oh, the pain was strong.
Біль був нестерпним.
And I took about ten, twelve steps, and it hit hard.
Я зробив десять-дванадцять кроків, і він вдарив з новою силою.
I said, Brandon, I need help. I, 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 I I'm not gonna make it.
Я сказав: «Брендоне, мені потрібна допомога, я не дійду».
And he basically carried me. I walked with my feet, my arm around his head and shoulder.
Фактично, він ніс мене. Я поклав руку на нього, і він потягнув мене.
They drove to Saint David's Medical Center in Austin, Texas, where doctors performed a heart catheterization to determine what was causing the pain.
Вони поїхали до медичного центру Сейнт Девіс, де лікарям довелося поставити катетер у серце, щоб визначити причину болю.
They said, you're blocked.
Вони сказали: у вас блокада.
Your aorta on one side is a hundred percent, the other side ninety-eight percent, and the third one, you're really blocked.
З одного боку аорта забита на сто відсотків, а з іншого на дев'яносто відсотків. У вас все заблоковано.
Surgery is the only option.
Єдиний варіант – операція.
They told Don he needed a triple bypass as soon as possible and admitted him to the hospital.
Дона госпіталізували. Йому потрібно було робити потрійне шунтування якомога швидше, але операцію довелося відкласти.
The surgery, however, would have to wait. Uh, my blood and my blood was going to clot, and they could not operate.
Моя кров не хотіла згортатися, тому що почали давати препарати проти тромбів. І поки я їх приймав, не можна було робити операцію.
They put it off for three days, hoping that would be enough time.
Її відклали на три дні в надії, що цього вистачить.
I was praying, thanking him for his presence and taking me through it, and just go be with me.
Я молився і дякував Богові за його присутність, яка підтримувала мене. Дон був не єдиним, хто молився.
Don wasn't the only one praying. By now, there was an outpouring of prayer as his daughter Jennifer reached out to
До цього моменту багато хто приєднався до молитви за нього. Його дочка Дженніфер написала рідним, їхній церкві та всім, хто міг би молитися.
anyone else she could think of to pray.
Ситуація була жахливою.
And you know what's at risk, <laughs> you know what's at stake.
Я знала, який був ризик. Були моменти, коли мені доводилося протистояти страху.
And there were times that I battled fear, and um, I had to trust God and pray more.
Я повинна була довіряти Богу і молитися більше.
I knew that God answers <laughs> prayers, that God hears his people.
Я знала, що Бог відповідає на молитви, що Він чує свій народ.
So I tried to reach out to as many people as I could.
Я вирішила звернутися по допомогу до максимальної кількості людей.
By day three, Don was still in no condition for surgery.
За три дні Дон усе ще не був готовий до операції. Того вечора він увімкнув телевізор і потрапив на клуб сімсот.
That night, he turned on the television. The seven hundred Club was on, and Gordon was praying.
Гордон молився.
I'm getting a visual picture of someone in a hospital bed, and either you just finished a procedure or you're getting ready for one.
Я бачу когось у лікарняній палаті. Вам щойно закінчили робити операцію, або ж ви готуєтеся до неї. Бог зцілює вас.
God is healing you. He is restoring you right now.
Він відновлює вас просто зараз.
As you're listening to me, faith is building within your body.
Коли ви слухаєте мене, віра зростає у вашому тілі.
Jesus is coming to you now with healing.
Ісус приходить до вас зі зціленням. Прийміть Його зараз.
We receive it now.
Це було про мене. Я відчув упевненість і благословення. Бог використав цю ситуацію, щоб звернутися до мене і сказати: «Я з тобою. У тебе є проблеми, але я з тобою». Минуло ще чотири дні без ознак поліпшень.
With no sign of improvement.
Лікарі вирішили, що не можуть більше чекати, і почали робити потрійне шунтування.
Doctors decided they couldn't wait any longer and went ahead with the triple bypass.
Операція пройшла успішно, але вони ніяк не могли змусити кров Дона знову почати згортатися.
It was successful, but they still couldn't get Don's blood to clot.
Дженніфер каже, що вони продовжували молитися.
Jennifer says the prayers continued.
У молитві я виливала свої думки Богу. Боже, будь з моїм татом. Боже, будь з усіма нами. Тато для мене як найкращий друг. Я не була готова втратити його.
Then, two days later, they had a breakthrough.
А за два дні вони отримали прорив. Я слухав розмову лікарів і зрозумів, що вони вирішили проблему з кров'ю.
Became aware they had solved the clotting problem.
Господь дотримав свого слова.
The Lord had kept his word.
Він вірний.
Don was discharged after a week of recovery and went home to begin rehab.
Дона виписали за тиждень, і він поїхав додому на реабілітацію. Я міг померти.
I could have died.
Знаю, що був близько до цього.
I know how close I was, but God had something for me.
Але у Бога є дещо для мене. Він провів мене через операцію і реабілітацію.
He brought me through the operation, through the rehabilitation, and to this present day.
І я живий. Дон повністю одужав, і згодом у нього не було проблем із серцем.
Don fully recovered and has had no heart problems since. My faith is stronger.
Моя віра сильна, як ніколи.
The closeness with the Lord grows stronger.
З кожним днем я все ближче до Господа.
Day by day, He puts things in my heart.
Він покладає свої думки в моє серце, і чим ближче ви до нього, тим більше він відкриває себе вам.
And the closer you get to Him, the more He reveals Himself to you.
You know, we never see God stronger or more clearly than when we're in a situation where there's nothing we can do.
Ми ніколи не бачимо Бога так ясно, як у ситуації, в якій нічого не можемо зробити.
We're out of control.
Бог любить показувати нам, що Він бачить нас, Він знає нас, чує нас і що Його серце бажає торкнутися нас.
God loves to let us know that He sees us, He knows us, and He hears us, and that His heart desires to touch our lives. So stand strong in whatever situation you're facing today, whether you're praying for yourself today or for someone else, stand strong.
Тому будьте сильні, в якій би ситуації ви не опинилися сьогодні. Ви можете молитися за себе або за когось іншого, будьте сильні.
God is the same yesterday, today, and forever, and He wants to do something right in the midst of your circumstances today.
Бог вчора, сьогодні і навіки той самий. Він хоче зробити щось у ваших обставинах сьогодні. Ось що сталося з Джулією з Холідей, Флорида.
I want to mention this is Julia. She comes from Holiday, Florida.
Тривалий час вона страждала на жовчокам'яну хворобу, через яку відчувала гострий біль під ребрами, мала проблеми з рухливістю та серйозне порушення травлення.
For over a year, she suffered immensely from a gallstone issue that caused great pain under her ribs and also hindered her mobility and caused her significant digestive issues.
Одного разу вона дивилася «Клуб сімсот», і коли закінчувався фрагмент з молитвою, Гордон сказав: «Джулія, ваш жовчний міхур зцілений, біль покине вас зараз, як і все запалення в ім'я Ісуса».
She was watching this program, and just as the prayer segment was ending, Gordon said, Julia, your gallbladder's healed now, and all that pain is going to leave you now and all that infection in Jesus' name, amen.
Джулія відчула поколювання, яке пройшло по всьому її тілу і зупинилося під ребрами, видавши дивний звук.
Julia felt a tingling sensation go through her and a popping under her ribs along with a strange gurgling.
Вона піднялася, почала нахилятися на усі боки і стрибати.
She stood up, started bending in all directions and jumping up and down.
І болю не було.
All the pain was gone.
Жінка робила те, що не могла робити понад рік.
She could do what she hadn't been able to do for over a year.
Вона ніколи не забуде того дня, коли Бог назвав її на ім'я і зцілив її.
She will never forget the day God called her by name during this broadcast and healed her.
Дякую, Господи.
Hallelujah.
Amen.
Алілуя!
In the Gospel of John, it says he calls you by name, so Julia J.
В Євангелії від Івана сказано, що він називає вас на ім'я.
Here's Patty from Clarksville, Tennessee.
Я радий за вас, Джулі.
For three months, she had severe allergies, including significant nasal drip.
А ось що трапилося з Петті з Теннессі. Протягом трьох місяців у неї була гостра алергія, через яку постійно текло з носа.
Her days were filled with coughing up mucus, feeling miserable.
У неї був закладений ніс і жахливий загальний стан.
Her ribs hurt badly.
Сильно боліли ребра і було важко дихати.
She found it difficult to breathe at times. While she's watching this show, Terry said, someone has a lung condition.
Жінка дивилася «Клуб сімсот» і почула, як Террі сказала: «У вас проблеми з легенями, зробіть глибокий вдих, Бог зцілює вас від хвороби».
Take a deep breath. God is healing that condition for you. By faith, Patty put her hands on her chest, raised her hands to indicate her trust in the Lord.
З вірою Петті поклала руки на груди, а потім підняла їх, заявивши тим самим про довіру Господу.
She is thrilled to report she is now able to walk, talk, swallow, and breathe without any allergy symptoms, and she gives all glory to God.
Вона з радістю повідомляє, що тепер може говорити, ковтати та дихати без будь-яких алергічних симптомів. Вона віддає всю славу Богу.
Do that. Give glory to God.
Зробіть те саме. Віддайте славу Богові.
Give glory for what he's done, how he's given us all these wonderful things.
Віддайте славу за те, що Він зробив.
He's seated us in heavenly places.
Він дав нам стільки всього чудесного.
He has given us every single spiritual gift.
Він посадив нас праворуч від себе.
He knows us by name.
Він дав нам усі духовні дари.
He knows the very hairs on our head.
Він знає нас на ім'я, Він знає число волосся у нас на голові.
He does all of these things because he loves us.
Він робить усе це, тому що любить нас.
Now, when you get convinced of that love, the faith gets very, very easy.
Коли ви впевнені в цій любові, вам легко вірити. Давайте довіряти йому.
So let's trust him.
Давайте вірити і дозволяти Богу робити те, що він обіцяв.
Let's believe him. And let God do what he's promised to do.
Давайте молитися.
Lord God Almighty, we come to you and we come standing on your word.
Господи Боже Всемогутній, ми приходимо до Тебе, ми стоїмо на Твоєму слові, і воно дає нам надію.
Your word has caused us to hope that you forgive all our iniquities.
Ти прощаєш нам наші беззаконня і зцілюєш наші хвороби.
You heal all our diseases. You know us by name and you call us by name. So, Lord, stretch forth your hand to your children today and heal them, restore them.
Ти знаєш і називаєш нас по імені. Господи, простягни свою руку до Твоїх дітей і зціли їх.
Let them know how much you love them and how much you care for them.
Віднови їх, щоб вони пізнали, як сильно Ти любиш їх і дбаєш про них.
Be with them now, for I ask it in Jesus' name.
Будь з ними зараз. Я прошу про це в ім'я Ісуса. У когось із вас проблеми з кістками, вони дуже крихкі.
There's someone you have a, a condition where your, your, your bones are um, very fragile, like it's shattered.
Я не знаю, як називається ця хвороба, але ви знаєте, що це про вас.
Um, and I don't know the name of it, but what I just described, you know, because you're living with it, and it's, it's hard.
Тому що живете з цим. Вам дуже важко. Бог оновлює ваші кістки.
God is giving you new bones.
Він може відновити для вас кальцій.
He's able to recreate calcium for you.
Він може зміцнити їх.
He's able to strengthen them. And so let that strength be in your bones now in Jesus' name.
Нехай сила повернеться у ваші кістки в ім'я Ісуса.
Let there be no more shattering, no more breaks, no more problems.
Нехай більше не буде переломів і проблем в ім'я Ісуса.
In the name of Jesus, from the top of your head to the soles of your feet, may every part of your skeleton be healed now in Jesus' name.
Зціліться від верхівки голови до п'ят ніг. Нехай кожна частина вашого скелета зцілиться зараз в ім'я Ісуса.
Є хтось, у кого постійна хрипота у голосі. У вас не діагностували якусь проблему, але вона все одно не зникає. Іноді ви відчуваєте сильний дискомфорт, але в основному це ускладнює ваше спілкування. Бог зцілює вас від цього. Підніміть свої руки і подякуйте йому. Почніть говорити, і ваш голос проясниться. Він знову стане нормальним.
Хтось інший відчуває сильне печіння у ногах, вам здається, що ваші ступні горять, вони припухли, ви відчуваєте біль і печіння. Бог зцілює вас від цього зараз. Ця проблема йде назавжди в ім'я Ісуса. Будьте здорові.
Um, there's someone who's suffering with, uh, high blood pressure, hypertension has been diagnosed over you, and God is able to release all of that and re- relax every vein and ev-, every artery and bring your blood pressure back into normal range.
Хтось страждає від високого тиску. Бог здатний відновити його, розслабити всі вени, артерії, привести ваш тиск у норму. Зціліться зараз в ім'я Ісуса.
Be healed now in Jesus' name. Someone else, you've got blinding headaches.
Хтось ще переживає сліпучий головний біль.
I'm, I'm not sure they're migraines.
Я не знаю, чи це мігрень, але це жахливий біль.
It's just so severe. You get buzzy over and, and you it's incapacitated.
Ви не можете нічого вдіяти з цим. Бог зцілює вас.
God is healing it, and he's taking it away from you.
Він прибирає від вас цю проблему.
You just felt it move.
Ви щойно відчули, як вона пішла.
In the name of Jesus, be healed and be made whole.
В ім'я Ісуса зціліться і будьте здорові, і нехай ця проблема більше не повертається до вас.
And may it never, ever return. May you be sealed away from that and never, ever experience this pain again.
Бог запечатає вас від неї, і ви більше ніколи не будете її відчувати.
У когось із вас діагностували хворобу під назвою розеола. Не знаю, що це, але Бог зцілює вас від неї просто зараз в ім'я Ісуса.
Lord, we thank you.
Господь, ми дякуємо Тобі, Ти наш цілитель і Спаситель.
You are our healer. You are our deliverer. You're our Savior.
Ми дякуємо Тобі за все, що Ти робиш для нас.
We, we thank you for all that you do for us. Be with us now, for we ask it in Jesus' name.
Будь з нами зараз. Ми просимо про це в ім'я Ісуса. Амінь і амінь.
Amen and amen.
Гроші можуть бути добром, можуть бути злом. Гроші можуть вбивати і можуть рятувати. Перетвори гроші на любов. Коли моя дитина залишається наодинці з гаджетом, я не впевнена, що вона у безпеці. В інтернеті дитина часто стикається з агресією та жорстокістю, і мені не все одно, що вона дивиться. Адже небажаний контент негативно впливає на її характер. Тому я обираю суперкнигу. Це унікальний мультфільм, який навчає відповідальності, дружбі, вмінню прощати та розрізняти добро і зло. Завдяки суперкнизі моя дитина отримує якісний, корисний і безпечний контент, тож я за неї спокійна. Суперкнига – це вибір нашої родини.
Garbage flying everywhere, trees swinging, and pieces of metal ripping off the roof.
Сміття літало усюди. Дерева гнулися, а листи металу зривало з даху.
Elmer and his family were terrified when a Category five hurricane hit their house.
Елмер і вся родина були налякані, коли ураган п'ятої категорії вдарив по їхньому будинку.
Then after the storm passed, they were left with utter devastation.
А після того, як буря минула, вони залишилися посеред руїн.
Елмер і його сім'я пережили жахливу ніч під час урагану п'ятої категорії в Мексиці.
Я був наляканий. Буря ставала дедалі сильнішою, дах упав, ми сховалися на сходах, але шматок даху все одно упав на мою маму.
Мама Елмера Моніка описує наслідки так.
Весь дах здуло. Я думала, що й дерева повириває.
Після катастрофи Елмер почув, що церква, яку підтримувала операція благословення, забезпечували постраждалі сім'ї їжею та водою.
Я пішов туди, і вони дали мені їжу. Я взяв ще по тарілці для брата і для мами.
Потім ми відвідали будинок Елмера.
Наш будинок був увесь у смітті, ми там не могли спати.
Завдяки партнерам операції благословення ми змогли замовити для Моніки та її сім'ї нові листи на дах, а також забезпечили їх їжею, лампою з сонячною панеллю, матрацами та тентом, яким можна було тимчасово накрити будинок. За допомогою сусідів вони швидко поставили новий дах.
Тепер ми нарешті можемо нормально спати.
Я дуже радий, тому що ваша допомога – це справжнє диво.
Елмер мав можливість подивитися суперкнигу в церкві, познайомитися з Робіком і дізнатися, як довіряти Богові у важкі часи.
Бог добрий і сильний. Я знаю, що він подбає про нас, незважаючи ні на що.
А коли ми пояснили їм, як Бог використовував людей, щоб допомогти їм у цій катастрофі, уся сім'я помолилася і прийняла Христа.
Я радий, що одна молитва принесла нам стільки доброго. Я дуже вдячний вам.
Ви доклали руку до цього, якщо ви партнер клубу сімсот. Ви допомогли цій чудовій родині в скруті. Якщо ви ще не з нами, то раджу вам приєднатися. Ви можете робити по всьому світу те, що робимо і ми. Ви допомагаєте жертвам катастроф через операцію благословення, забезпечуєте людей колодязями та операціями, а також проповідуєте Євангеліє. Ви берете участь у цьому, коли приєднуєтеся до нас. Змінюйте життя людей на краще.
Зцілення, звільнення від залежностей, відновлення життя. Бог і сьогодні рятує від гріха та смерті. Він не змінився. Нехай про це дізнаються у кожному домі через програму «Клуб сімсот». Долучайся до проповіді, стань партнером та підтримуй фінансово створення нових програм. C B N Emmanuil. Бандана, темні окуляри, біла футболка, чорні широкі штани та кросівки Nike. У ті часи люди одразу розуміли, що Мондо де ла Вега був членом банди. Проте не зараз. Неймовірний шлях Мондо привів його від злочинності до благодаті.
Мондо де ла Вега, виконавчий продюсер мережі Пі Ті Ел, і веде своє шоу. Мало хто зможе здогадатися, яке життя було в нього раніше. Рятуючись від насильства в Центральній Америці, мати Мондо відвезла своїх дітей до Лос-Анджелеса. Місцеві банди прийняли юного Мондо з розпростертими обіймами. У книзі «Моє божевільне життя» Мондо розповідає про те, як Бог взяв злого хлопця і перетворив його на люблячого чоловіка і батька.
Мондо де ла Вега сьогодні з нами. Вітаємо вас у клубі сімсот.
Для мене честь бути тут.
Ми раді вас бачити. Ваша книга, ваше життя, ваша історія – вони справді чудові. Коли ви були юним, ваше життя було прекрасним. Ви чудово проводили з сім'єю час, жили в міцній латинській родині, а потім усе це зникло через насильство з боку вашого батька щодо матері. Я не знаю, що творилося в його голові і серці, але упевнена, що це вплинуло і на вас. А потім ваша мама, громадянка США, забрала вас разом із сестрою до США, щоб зберегти вас. Але ви переїхали у такий район Лос-Анджелеса, який точно не можна назвати безпечним.
Ми не були готові.
Розкажіть, як ви прийняли менталітет банд? Адже це зовсім не те, що ви знали до цього часу.
Я збирався стати членом банди, бо був сповнений гніву через те, що мене покинули. Я хотів мститися за те, що батько зробив з матір'ю.
The gangs love to prey on kids like me, kids that are hurting, kids that don't feel like they belong.
Банди шукають хлопців, які страждають і не можуть знайти собі місце.
And yet we knew that it was a false identity, but yet that's all we had.
Ми знаємо, що банди дають помилкове відчуття ідентичності, але це було єдине, що нам було потрібно.
Yeah. That's all we needed. The only thing that kept us together was the same brokenness that we experienced, but yet we never talked about it.
Єдине, що тримало нас разом, спільні травми, які ми пережили. Але ми ніколи не говорили про це, нам це забороняли.
We were not allowed to talk about it.
У певному сенсі вам потрібно було це, тому що у вашому районі панувало насильство.
And you did really need it in a sense because there was a lot of violence in your neighborhood. I mean, without the gang, you weren't gonna survive very long as a good kid in that
Якби ви вирішили бути хорошим, без банди могли б і не вижити. Адже так?
You know, Terry, when you're reminded
environment.
Щодня тобі кажуть, не плануй нічого після вісімнадцяти років, бо не доживеш до них.
every single day, don't make plans past eighteen years old 'cause you're not gonna live. The title of my book is Mi Vida Loca, the three dots, the three destinations, the three roads that gang life leads to.
Моя книжка називається «Мі віда лока». Це три точки, три місця, три шляхи, до яких веде банда.
One, you're gonna either end up in the hospital in a coma.
Перший – ти опинишся в комі в лікарні.
Number two, you're gonna end up in prison the rest of your life.
Другий – ти опинишся у в'язниці до кінця свого життя.
Or number three, you're gonna experience death.
І третій – на тебе чекає смерть.
So imagine being reminded from the age of eight all the way up to your teens that you're not gonna make it past eighteen years old, so don't make plans and live in that survival mode.
Уявіть собі, з восьми до шістнадцяти років мені постійно говорили про те, що я не проживу більше вісімнадцяти, і тому не варто будувати плани.
What, what impact did it have on your life that from the time your dad was violent toward your mom, he wasn't in your life anymore?
Як на ваше життя вплинуло насильство батька до матері? Потім він і зовсім зник з вашого життя. Як це вплинуло на вас?
What, what impact does did that have on you?
Розкажіть, будь ласка, про це.
Я відчував самотність, розбитість, тривожність. Я вважав, що мене ніхто не цінує. Коли пішов батько, і з ним зник мій герой. Він був усім для мене. Батьківська безвідповідальність спустошила мене. Я зрозумів, що не хочу мати сім'ю, дітей, дружину, тому що я не був впевнений, що хочу бути таким, як батько. І ця подія залишила в мені порожнечу.
Безумовно.
Часом я плакав уві сні, кликав батька. Усе тому, що він покинув нас. Це показує нам, наскільки важливі батьки. Те, що робить батько, впливає на вас. Але для мене це стало інструментом, який я використовував у банді, щоб виживати.
А вже ж.
Я використовував це, щоб захиститися. У нас на районі говорили: слабкість воїна – любов і співчуття. Якщо б я виявив співчуття і любов, то її б використали проти мене. Більшість з нас померли. Вони не хотіли розбиратися з цим. Біль був жахливим.
І коли ви проходили через усе це, ваша сестра і мама прийняли Ісуса. Вони пішли до церкви. Їхнє життя почало змінюватися, а ви ж продовжували бути членом найгіршої на районі банди. Одного разу сестра поставила вам три запитання, які змусили вас замислитися. Розкажете про це?
Вона зайшла і сказала: а що, якщо Бог реальний? Що, якщо молитва працює? Що, якщо в тебе може бути інша доля? Як я вже казав, у банді мені казали, щоб я не планував нічого після вісімнадцяти років, бо не доживу до цього. Суспільство казало мені: посадіть їх і викиньте ключі. І коли ти стикаєшся з таким тиском, то не можеш уявити собі, що доля може бути іншою. Ти починаєш вірити їм, але моя сестра, вона поставила під загрозу свою репутацію і життя, коли прийшла, щоб передати мені пророче слово від Бога.
Вона запросила вас піти до церкви, але навіть така проста дія могла поставити ваше життя під загрозу, тим не менш ви туди пішли. Ви прийняли це пророче слово, і що сталося?
Проповідник почав розповідати про Ісуса, якого я ніколи не розумів. Але цей проповідник сам був колишнім членом банди, яка ворогувала з моєю. Я дивився на нього і думав: стривайте, сестра підставила мене. Ліворуч я бачив членів банд, які були схожі на мене, а праворуч сиділи старі гангстери. Але вони піднімали руки, плакали, плескали, а я стояв позаду з парою дев'ятиміліметрових берет. Я був в окулярах, в бандані. Я думав, що сестра підставила мене, але все було інакше. Проповідник почав говорити про Ісуса, і я ніколи не чув нічого подібного.
І потім він сказав: Ісус любить тебе. Він не хоче поквитатися з тобою, він закрив усі питання на хресті. Він без розуму від тебе. Террі, я не міг повірити, що Бог може любити мене. Я ні в що не ставив себе. Мене поважали на районі, я міг помститися за себе, я міг зробити все, про що вони могли попросити мене, але водночас я відчував порожнечу. Я думав, я недостатньо хороший, щоб перебувати тут, я піду. Я звик слухати Тупак Шакура, Снуп Дога, Ен дабл ю ей, і коли я збирався піти, я думав, що недостатньо хороший для цього, то зазвучав старий гімн. Біля Христа, біля Христа, де я вперше побачив, не знаю чому, але це зачепило мене за серце.
Ісус сказав, що коли ми пізнаємо істину, вона звільнить нас. Саме це і сталося з вами. Сьогодні ви пастор. У вас є своє телешоу, ви ділитеся своїми свідченнями і берете інтерв'ю в інших людей, які розповідають свої історії. Коли Бог дарує відкуплення, то дарує його у повноті.
Це точно. Він казав, що мене потрібно зачинити та викинути ключі від камери, але сьогодні поруч я із прекрасною Террі, з легендою. Я розумію, що Божа благодать дає нам більше, ніж ми можемо бажати. Зрозумійте, що Він любить вас. І наприкінці своєї книги я кажу, що тільки Ісус може навернути гангстера до благодаті.
Так, це чудово. Дивовижна історія. Ми лише почали розглядати її. Книга Мондо називається «Моє божевільне життя». Мені подобається те, що вона показує шлях від цілковитої розгубленості до повного спокутування і нового початку. Раджу вам прочитати її і дізнатися, що Бог зробив у житті цієї людини. Дуже дякую, Мондо. Була рада вас бачити. Дякую вам.
Дякую, що запросили.
Нехай Бог благословить вас і вашу роботу. А закінчимо ми з віршем із послання до римлян. Усякий, хто покличе ім'я Господнє, спасеться. Благослови вас, Господи.